Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Призначення пенсії за віком на пільгових умовах – тема нашої сьогоднішньої програми. І з цього приводу виникає чимало запитань. Тому сьогодні ми відповімо на найпоширеніші з них в нашій студії з нашою гостею, адвокаткою Ольгою Ратушною. Вітаю, пані Ольга.
Я вас також вітаю.
Давайте почнемо з того, про які саме види пільгових пенсій сьогодні буде йти мова у нашій програмі.
Оскільки Кривий Ріг є промисловим містом, де розташовано багато підприємств гірничорудного напрямку, це шахти, це гірничо-збагачувальні комбінати, а також інші підприємства, де наявні шкідливі та важкі умови праці. Я вважаю, що актуально сьогодні поговорити про пільгові пенсії за віком за списками 1 та 2 виробництв, професій та посад.
Угу. А які умови призначення цих пенсій за віком на пільгових умовах за списками 1 та 2 виробництв, робіт, професій, посад?
Та посад. Перш за все скажу, що це питання регулюється, зокрема, законом України про пенсійне забезпечення та законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Відповідно до норм цих законів, основною умовою призначення пільгової пенсії за списком номер 1 або номер 2 є досягнення відповідного віку особою. Друге – це наявність мінімального необхідного страхового стажу, а також наявність мінімального необхідного спеціального стажу за відповідним списком номер 1 або номер 2.
Угу. А в умовах воєнного стану куди можна подати заяву про призначення пенсії за віком?
Скажу так, що раніше заяви про призначення пенсії, а також всі необхідні документи майбутні пенсіонери подавали до сервісного центру Головного управління пенсійного фонду відповідного регіону за місцем проживання. На сьогоднішній день, що є дуже зручно, майбутній пенсіонер може подати таку заяву в будь-який сервісний центр Головного управління пенсійного фонду, а також може подати таку заяву за допомогою веб-порталу пенсійного фонду, але для цього він повинен скористатися електронним цифровим підписом. Крім того, дуже зручним є те, що майбутній пенсіонер може в особистому кабінеті на порталі пенсійного фонду замовити консультацію у будь-якого сервісного центру з приводу підстав призначення пенсії, пакету документів, які необхідно зібрати. Тобто, це дуже зручно.
Угу. А чи безкоштовна ця консультація?
Так, безкоштовно.
Ага, дякую. А протягом якого строку органи пенсійного фонду будуть розглядати заяву на призначення пенсії?
Відповідно до частини 5 статті 45 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, заява про призначення пенсії разом з усіма поданими документами розглядається протягом 10 днів. Але бувають випадки, коли необхідно перевірити достовірність поданих відомостей, і тоді за рішенням керівника територіального органу пенсійного фонду такий строк продовжується. У будь-якому випадку за результатами розгляду документів приймається рішення або про призначення пенсії, або про відмову у призначенні пенсії, і це рішення про відмову викладається у письмовій формі.
Угу. А в яких випадках може прийти відмова у наданні цієї пенсії?
На жаль, сьогодні я стикаюся з тим, що дуже часто пенсійний фонд відмовляє майбутньому пенсіонеру у призначенні пенсії за віком, в тому числі пільгової пенсії за віком за списками номер 1 та номер 2. Підстави відмови дуже різноманітні, але сьогодні я пропоную поговорити про ті, які зустрічаються найбільш часто. Ну, наприклад, перша підстава відмови у призначенні пенсії – це нібито недосягнення пенсіонером віку пенсійного. Скажу так, що раніше, до 2015 року, законом України про пенсійне забезпечення було встановлено для списку 1 для жінок віковий ценз 45 років. Якщо жінка досягла цього віку, має загальний стаж роботи 15 років, а також спеціальний стаж за списком номер 1 7 років та 6 місяців, жінка мала право на отримання пільгової пенсії за списком номер 1. Що стосується чоловіків, то пенсія призначалась при досягненні 50-річного віку і за наявності страхового стажу загального 20 років і спеціального стажу за списком номер 1 10 років. Що стосується списку 2, пенсійний вік для жінок встановлений у 50 років, жінка могла вийти на пенсію при наявності загального страхового стажу 20 років і 10 років спеціального стажу. Чоловіки мали право на вихід на пенсію за списком номер 2 при досягненні 55 років, при наявності стажу загального 25 років і спеціального з них 12 років 6 місяців. Потім були внесені зміни до законодавства і збільшено віковий ценз для жінок на 5 років і за списком 1, і за списком і збільшено також було вимоги до загального стажу страхового. Також у 2017 році було внесено зміни до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Було доповнено також цей закон статтею 114, яка повністю дублювала статтю 13 закону про пенсійне забезпечення, тобто підвищувала пенсійний вік для жінок і збільшувала вимоги до загального страхового стажу. Проте ця ситуація існувала до 23 січня 2020 року, допоки Конституційний суд України не визнав неконституційними зміни до законодавства, які передбачали підвищення пенсійного віку для всіх пільгових категорій майбутніх пенсіонерів. І хочу відмітити, що відповідно до частини 2 статті 150 рішення Конституційного суду є остаточним і підлягає виконанню. Проте, на жаль, пенсійний фонд, органи пенсійного фонду відмовляють і до сьогодні у призначенні пільгових пенсій за списком номер 1 жінкам, вважаючи, що вік, з якого вони мають право на пенсію, це 50 років для першого списку, і жінки вимушені звертатися до суду для того, щоб захистити своє право. І що стосується вимог до загального страхового стажу, також з цієї підстави відмовляють, не дивлячись на те, що вже ухвалено рішення Конституційним судом. Ну, це така перша підстава відмови, яка дійсно досить часто на сьогодні зустрічається. Проте ще Багато підстав відмов пенсійного фонду в призначенні пільгової пенсії. Ну, наприклад, друга така, я вважаю, також вона часто зустрічається. Пенсійний фонд відмовляє у призначенні пільгової пенсії за списком номер 1 або номер 2 внутрішньо переміщеним особам. Чому відмовляє? Серед документів, які подаються для призначення такого виду пенсії, це є трудова книжка, це основний документ, який підтверджує загальний страховий стаж, але ще подається довідка, уточнююча пільговий характер робіт. Тому що в трудовій книжці відсутні відомості щодо зайнятості особи протягом повного робочого дня в певних умовах праці за списком номер 1 або номер 2. І необхідна ця довідка, яка доповнює відомості про стаж і в сукупності дає підстави пенсійному фонду призначити пільгову пенсію. Така довідка видається роботодавцями, де майбутній пенсіонер працював у шкідливих умовах праці. В цій довідці зазначається період роботи, дані щодо атестації робочих місць за умовами праці, а також зазначаються первинні документи, на підставі яких видається ця довідка, уточнююча характер робіт. Які саме первинні документи? Це накази про прийняття на роботу, про звільнення з роботи, це накази про проведення атестації, це особові картки, це картки умов праці, це можуть бути якісь відомості щодо спусків підйомів у шахту, тобто які підтверджують зайнятість особи при виконанні робіт за списком номер 1 та номер 2. Проте пенсійні фонди не приймають до уваги ці довідки, оскільки вони вважають, що вони видані на окупованих територіях, у пенсійного фонду немає змоги перевірити підстави видачі цієї довідки, і пенсійний фонд відмовляє особі в призначенні пенсії, не зараховує цей період до пільгового стажу, і, відповідно, у особи не вистачає необхідного мінімального стажу за списком 1 чи списком номер 2 для призначення пенсії.
Угу.
А це друга така найпоширеніша підстава.
Угу. Тобто можна сказати, що саме от внутрішньо переміщені особи є зараз найвразливішими в цьому питанні.
Так, тому що одразу відмовляють. Одразу, навіть немає змоги перевірити.
Угу.
На місці тут пенсійний фонд може перевірити ці архівні всі довідки, а на окупованих територіях, на жаль, немає такої можливості пенсійного фонду.
Угу. А як часто до вас звертаються, от, можливо, саме внутрішньо переміщені особи?
Звертаються. І наразі є у мене справи такі. Але хочу заспокоїти наших слухачів, тому що суд стає на сторону майбутніх пенсіонерів, тому що це право на пільгове пенсійне забезпечення, тим більше, що пільгова пенсія – це людина працювала у шкідливих умовах праці, втратила здоров'я, це гарантоване право державою. І тому суди стають здебільшого на сторону майбутнього пенсіонера і задовольняють такі позови, і зобов'язують пенсійний фонд зарахувати до пільгового стажу цей період роботи і призначити пенсію з дати звернення.
Угу.
Тому,
А як можна захистити
якщо можна, я б хотіла ще декілька підстав назвати відмови пенсійним фондом у призначенні пільгових пенсій, але тому що вони також часто зустрічаються.
порушення права майбутнього пенсіонера? А так, будь ласка, звичайно, звичайно.
Наприклад, такі підстави, як некоректність або неправильність заповнення трудової книжки роботодавцем. Досить часто пенсійний фонд не зараховує до загального страхового стажу періоду роботи особи, тому що записи в трудовій книжці визивають певні сумніви. Наприклад, не містять печаток, не містять підписів, містять виправлення, не містять підстав для внесення запису. І пенсійні фонди відмовляють у зв'язку з тим, що цей стаж не зараховується людині, і, відповідно, вона не має необхідного мінімального або загального страхового стажу, або пільгового, і вимушена звертатись до суду.
Угу.
Також іще однією з підстав відмови у призначенні пільгової пенсії є те, що підприємства, де наявні шкідливі та важкі умови праці, мають проводити один раз на 5 років атестацію робочих місць за умовами праці. Буває, що підприємство не своєчасно проводить атестацію. 5 років сплило, а наступна атестація ще не проведена. І утворюються перерви між проведенням атестації. Так от, пенсійний фонд також ці періоди перерв між атестаціями не враховує особам до пільгового страхового стажу. І люди також вимушені звертатися до суду, бо їм не вистачає необхідного мінімального пільгового стажу. Ну, це такі основні <laughs> підстави відмов.
Угу. А на вашу думку, це більше як халатність саме роботодавців чи підприємств, чи це все ж таки от людина там сама там неуважна до того, що її там документи якось неправильно заповнені чи неправильно там щось записано?
Я вважаю, що це все-таки обов'язок роботодавця контролювати правильність заповнення трудової книжки відповідно до нормативних актів, інструкцій про вчинення записів до трудових книжок, щодо проведення атестації. Також щодо проведення атестації є контролюючий орган, це Державна служба України з питань праці, яка здійснює контроль за проведенням атестації. Тобто в будь-якому випадку не людина. Суди, до речі, також в судових рішеннях прописують, що це обов'язок роботодавця, а не працівника.
Тобто працівник, він є такий як жертвою
Немає жертвою випадку, так, прикрих обставин, скажімо там.
цих прикрих обставин і цих випадків.
<laughs> Так.
Тож, як можна захистити порушене право майбутнього пенсіонера та отримання пільгової пенсії, забезпеченої списками 1 та 2, які ми сьогодні говоримо?
Угу. Після отримання письмової відмови пенсійного фонду у призначенні пенсії за віком на пільгових умовах за списком номер 1, номер 2 або там інших видів пенсій, пенсіонер має право або звернутися до пенсійного фонду вищого рівня протягом місяця, або звернутися до суду за захистом своїх прав. Ці спори розглядають адміністративні окружні суди.
На мою думку, ефективніше все-таки звертатися до суду, тому що дійсно більшість позовів, пред'явлених до органів пенсійного фонду, все ж таки задовольняються судами. Тільки хочу звернути увагу слухачів на те, що строк звернення до адміністративного суду, відповідно до Кодексу про адміністративне судочинство, складає 6 місяців з дня, коли особа дізналася або мала дізнатися про порушення своїх прав.
Угу. Ну що ж, я дякую вам, пані Ольго, за те, що ви завітали до нашої студії та що ми з вами більш так обширно відкрили цю тему. Дуже, я, на мій погляд, дуже актуальну в даний час.
Я вам також дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була адвокатка Ольга Ратушна. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.